Вітаю в бункері Олеговича. В цьому відео буде невеличкий гайд для новачків по електриці в Rust. Я покажу, як підключити світло, електропечі та турелі. У нас є три типи акумуляторів. Це маленький, який видає максимум 15 енергії, що вистачить на одну турель, одну пічку та одну лампу. Середній, який видає вже 50 енергії, та великий, який видає 100 енергії. Також у нас є три варіанти живлення цих акумуляторів. Це генератор, який видає 40 енергії та використовує для цього пальне. Сонячна панель, яка в ідеальних умовах видає 20 енергії, але це залежить від того, як її поставити. Та вітряк, який працює цілодобово та може виробляти до 150 енергії. Так, з цим розібрались, тепер я покажу, як все підключити і показувати буду на прикладі сонячних панелей та великого акумулятора. Так, визначаємо, де у нас сонце, та ставимо сонячні панелі. Ми ставимо 4 панелі та з'єднаємо їх. Ставимо наш акумулятор. Тепер, щоб підключити 4 сонячних панелі, для цього нам потрібні комбінатори живлення, ось такі червоні. У нас там 4 панелі, тому ставимо 3 комбінатори. З'єднуємо їх між собою та вже до них будемо підключати наші панелі. І ось таким чином наші 4 панелі дають 80 енергії. Включаємо це до нашого акумулятора. Все, заряд пішов. Далі, щоб це все підключити, я використовую електричний розгалужувач. Далі, щоб не було постійних витрат електроенергії, я ставлю ось такі перемикачі. Так як в нас будуть підключатись турелі, світло та електропечі, я ставлю 3 перемикачі. Підключимо спочатку світло. Для цього треба нам взяти ось такий чорний електричний розгалужувач. Ставимо його.
З нашого акумулятора беремо, підключаємо розгалужувач. Далі підключаємо наш перемикач і від нього вже розгалужувач. Так як у нас два світильника, кожен з них використовує по дві енергії. Тут вписуємо 4. Щоб вписати потужність, наводимо на нього, натискаємо Є. Далі підключаємо. І від цього світильника вже підключаємо другий. Так, світло у нас підключено. Перевіряємо. Все працює. Наступним підключимо наші електропечі. Для цього треба у нас три електропечі. Для цього використаємо три таких розгалужувача. Наводимо на Power Out і з'єднуємо їх між собою. Далі в кожному ставимо 3, так як кожна наша пічка споживає 3 енергії. Далі на Branch Out. Перевіряємо. Все працює. Якщо нам потрібно буде виставити більше, просто ставимо ще один розгалужувач. Від цього з'єднуємо його, вводимо тут 3 і далі підключаємо наступну пічку. Так, тепер переходимо до турелі. Також ставимо розгалужувач, під'єднуємо наш перемикач, підключаємо. Тут вже ставимо 10. Кожна турель споживає 10 енергії. Перевіряємо. Все, наша турель працює. Для того, щоб обслужити турель, просто її вимикаємо, підходимо, докладаємо патронів, міняємо зброю або авторизовуємо свого друга. Все, далі вмикаємо, турель працює. Пічки також працюють, світло працює.